Вітаю вас, друзі! Після кількамісячного мовчання кум Владіміра Путіна, підлабузник Владіміра Путіна та його шістка, яку часто Путін сам не хотів бачити, Віктор Медведчук нарешті вийшов на публіку та дав свої перші інтерв'ю, і там усе було як завжди.
Внешнее управление этого внешнего управления. Внешнее управление в виде внешнего управления. Внешнее управление внешним управлением. Внешнее управление. Внешнее управление со стороны Запада. Главный – это тот, кто управляет внешне нашей страной.
Обматываем.
Після того, як у травні місяці цього року Медведчуку повідомили про підозру у державній зраді, він зник з інформаційного простору. Про нього не було абсолютно нічого чути. Ну, крім плівок Медведчука, які були теж опубліковані у той момент.
Во-первых, это не наши доблестные войска. Я к этим доблестным войскам имею отношение такое, как и ты.
Украинская армия, или кто, или вот, или кто это у вас там они?
Угу. Ну, понятно, да.
Вот обстреливают сейчас, сейчас
У них. Алексей, Алексей, у них, у них.
Але от учора Медведчук поспілкувався із російськими пропагандистами та зі своєю обслугою, і його у кадрі навіть повністю показали.
Смотри, ну я вот это посмотрел и тут, да? Ну там же, там же меня вообще не видно. Слушай.
Три місяці від Медведчука не було нічого чутно, але чутно стало тепер. Чутно настільки, що, мені здається, він таким чином подає сигнали про те, що дарма йому обрали запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Треба було точно закривати його до СІЗО. Медведчук почав із того, що традиційно облизав Владіміра Путіна, для якого український народ, звісно ж, братній.
Гуманитарный шаг со стороны президента Российской Федерации, направленный по отношению к украинскому народу, который для него является братским.
І взагалі Путін, який розв'язав війну проти України та продовжує її вести вже восьмий рік, він не намагається знищити українську державність.
Господин Путин не посягает на государственность Украины,
Путін просто хороший, а Україна погана, бо її ще й перетворюють на антиросію.
которая сегодня расценивается и уже есть термин как построение в Украине антироссии.
До речі, підписуйтесь на мій антиросійський канал і тисніть ваш антиросійський лайк. І йдемо далі. Медведчуку дуже сильно не подобається те, що у України є День Незалежності.
А насколько мы независимы?
Він навіть почав оперувати якимись там дослідженнями.
В последнем социологическом исследовании,
У яких дослідженнях? А можна іще раз?
социологические исследования, социологические исследования.
Ну і чорт з ним, не дуже цікаво насправді. Також Медведчук займався у прямому ефірі тим самим, чим Кива займався у Верховній Раді. Тільки якщо у Киви там була Юлія конкурс красоти Одеса, то у Медведчука У якості об'єкта, який він обожнював, була У Р С Р.
У С С Р девяностого года. У С С Р, именно У С С Р.
Взагалі, інтерв'ю Медведчука, якщо просто його читання тексту на камеру можна назвати інтерв'ю, було доволі нудним і його було важко слухати, але я це зробив для вас. Медведчук постійно нив та плакав, як у нього усе погано. Канали у нього забрали.
Уничтожены свободные СМИ, закрыты телевизионные каналы, интернет-сайты. Все то, что сегодня формирует.
Руський мір. Також Медведчуку дуже сильно, як і слугам народу, не подобається закон про українську мову, який не знищує російську, але захищає українську.
Не надо тогда уничтожать э, за счет языка, за счет закона об украинском языке, фактически который является законом о запрете русского языка, русскоговорящее население.
Але логіка та правда – це не те, що цікавить Медведчука, і він продовжив брехати проти мови.
Не надо запрещать пользоваться русским языком в быту.
Ну, взагалі в Україні ніхто не забороняє у побуті спілкуватись будь-якою мовою. Українська є обов'язковою для сфери послуг, і то тільки якщо клієнт не просить говорити іншою мовою. І українська мова є обов'язкова на державній службі. Можливо, це Медведчуку особисто заборонили у побуті спілкуватись російською, але, як ви бачите, він усе одно нею спілкується, попри страшні, жахливі фашистські заборони.
Состояние борьбы, состояние настроя на борьбу — это главное, что есть сегодня и в моих действиях.
Так, я мало не забув. Медведчук пообіцяв, що він точно обов'язково буде рішуче боротись. А як і проти чого бореться О П З Ж, нам вже розповів Ілля Кива.
Для цього ми отримали вашу довіру, вашу довіру для боротьби проти України і проти українського народу.
Поэтому остается одно — только борьба.
Як я вже сказав раніше, Медведчук постійно нив та скаржився, скаржився та нив, а потім усе починалося спочатку. І ось іще один дуже цікавий такий приклад.
Это вопиющее нарушение гарантировано мне национальным законодательством, европейским международным законодательством право на справедливый суд.
Право на справедливий суд мають абсолютно усі, навіть Медведчук. Але дивіться, як цікаво виходить. Він любить Росію і виступає проти того, щоб Україна була взагалі частиною Європи. Він виступає за Росію і проти Європи, проти Заходу, але коли починає нити, то раптом згадує про європейські правові стандарти. Дарма, краще би згадував про російські, він же любить Росію.
После этого была попытка закрыть и внесен законопроект о прекращении действий Киевского окружного административного суда. Это же незаконные действия, направленные против отдельной Ветви власти.
Оце, до речі, дуже важливо. Президент Зеленський подав до Верховної Ради законопроєкт про ліквідацію окружного адміністративного суду міста Києва іще кілька місяців тому і позначив цей законопроєкт як невідкладний. І Верховна Рада, яку контролює Зеленський, невідкладно не розглядає цей законопроєкт. І ось за ОАСК, за Павла Вовка, який ним керує, вписується сьогодні навіть Медведчук, що є іще одним аргументом, чому той суд потрібно розігнати. Ну і для того, щоби побороти злобну хунту, Медведчук закликає усіх своїх соратників та однодумців об'єднуватись.
Исправить эту ситуацию можно, только объединившись.
Цікаво, як він планує об'єднуватись, тому що днями Російська Федерація за проханням Медведчука застосувала санкції проти партійця Медведчука Льовочкіна. А раніше такі ж санкції були теж за проханням Медведчука застосовані і проти Мураєва.
Когда я его не поддержал, он внес меня в санкционные списки России, действительно заморозил активы, все, которые были на территории России, не только у меня, но еще и у моей семьи.
А може, він буде об'єднуватись із іншими проросійськими, так само як Шарій об'єднується зі своїми партійцями, яких переслідують зараз інші партійці Шарія на прохання самого Шарія, тобто Шарії переслідують Шаріїв.
Сегодня в три часа ночи подожгли мою машину. У меня сомнений нет. Я считаю, что это партия Шария.
А загалом, на думку Медведчука, у України сьогодні доволі непогана і правильна риторика.
Если коротко, это риторика антироссийской истерии, русофобии и борьбы с Россией.
І Медведчуку, як представнику Росії, як людині, яка зрадила Україну і відстоює російські інтереси, дуже неприємно, коли окупанта Російську Федерацію називають окупантом.
К званию «Россия-агрессор» прибавилось еще «Россия-оккупант». Вы знаете, я думаю, что Россия это переживет, я почему-то даже в этом уверен.
Проте наприкінці Медведчук таки сказав усю правду про себе та свою політсилу.
То мы уничтожаем страну.
І тому в інтересах нашої з вами країни, в інтересах нашої національної безпеки та в інтересах взагалі виживання України як держави і української нації, Медведчук та інші зрадники і колаборанти мають не на ефірах сидіти, а бути у в'язниці, тому що зрадники мають відповідати перед законом, чому вони служать російським окупантам під час війни.